Набридло віддирати пригорілу їжу від сковорідки?
Să gătesc în lipite era un adevărat dezastru.
Готувати у звичайних сковорідках – це жах. Я брала багато олії, щоб надати їжі смаку, і завжди їжа прилипала до сковорідки.
Trebuia să pun foarte mult ulei pentru ca mâncarea să aibă gust și totul se lipea mereu.
Забудьте про це. Тепер можна отримувати бездоганний смак без жиру. Представляємо нову еру готування. Корисніша, швидше та рівномірніше приготована їжа на краплі олії. Нова Dry Cooker Trilogy Кераміка – революційна сковорідка з ексклюзивним керамічним покриттям. Секрет Dry Cooker Trilogy – це її новий удосконалений дизайн. Вона має три перфоровані нагрівальні блоки по боках. З них виходить розігріте повітря та циркулює в сковорідці. Вона генерує тепло значно швидше, ніж звичайні сковорідки, а отже їжа готується швидко та рівномірно, з краплею олії чи навіть без неї. Спеціальне керамічне покриття Trilogy стійке до подряпин і не тріскається. До її щільної та гладенької поверхні нічого не прилипає, ви відчуєте різницю миттєво. Їжа готується у власних натуральних соках, що робить її здоровішою та смачнішою, ніж у звичайних сковорідках. А завдяки спеціальній прозорій кришці Pyrex, яку ви отримуєте в наборі, підтримується постійна температура. Це означає, що ваша їжа зберігає всі поживні речовини та вітаміни. Велика та більш зручна поверхня для готування полегшує приготування смачних страв для всієї родини. А знявши ручку, в ній можна навіть запікати.
Nu puteam convinge copiii să mănânce legume gătite.
У мене були проблеми з тим, щоб змусити дітей їсти овочі.
Cred că toate mamele au problema asta.
Гадаю, в усіх мам проблеми із цим.
Însă acum, cu Trilogy Ceramica, folosesc doar un strop de ulei și legumele au exact gustul pe care îl iubesc.
Але з новою Dry Cooker Trilogy я готую лише на одній краплі олії, і овочі мають їх улюблений смак.
Порівняємо, що відбувається з їжею в Dry Cooker Trilogy і в звичайних сковорідках. Хрусткі овочі, сповнені барвами та вітамінами, готуються легко і швидко. Усі ми любимо смажене, але не просочене олією. Подивіться і відчуйте різницю з новою Dry Cooker Trilogy. А як щодо соковитої курки? Насолоджуйтесь натуральним смаком і ніжністю без смаження у жиру. Усім відомо, як важливо споживати здорову їжу та бути здоровими. Ось чому оригінальна Dry Cooker стала революцією на кухні. І за 15 років свого існування змінила життя мільйонів користувачів. А тепер ми зробили Dry Cooker ще кращою. Ми створили більшу та зручнішу поверхню для готування, перенісши нагрівальні блоки в сторони і додали сучасне керамічне антипригарне покриття. Крім надзвичайної міцності, вона також екологічно безпечна та не містить агресивних хімікатів чи важких металів. А чистити і мити її так легко, що ви й не помітите. Дивіться!
Що мені справді подобається в Dry Cooker Trilogy Кераміка, це те, що я можу готувати одночасно м'ясо та овочі, адже вона достатньо велика для цього.
La noul Dry Cooker Trilogy Ceramica îmi place foarte mult faptul că pot găti în același timp carne cu legume, pentru că este suficient de mare.
Це економить мій час та сили.
Economisesc timp, energie.
Готуйте ціле різноманіття страв від соковитого м'яса та овочів до вишуканих десертів. М'ясо та котлети, рагу, риба, овочі, рис, пироги, стейки, картопля, яйця. Але це ще не все. У ході готування стіл залишається чистим завдяки спеціальній виїмці для ложки.
Acum gătesc numai cu tigaia Trilogy Ceramica și gătesc tot ce vreau.
Тепер я готую тільки в Dry Cooker Trilogy і готую я все, що захочу.
Pot lăsa și lingura pe capac și să nu mai fac un dezastru în bucătărie, iar soția mea este foarte fericită.
Я можу навіть лишати ложку на кришці, тож стіл залишається чистим і менше безладу. Моя дружина теж щаслива.
Trilogy Ceramica este foarte bună și pentru cuptor, pentru că scoatem mânerul și facem niște deserturi delicioase, așa cum și eu fac acum acesta cu pancuțe și cacao, care este o bunătate.
Dry Cooker Trilogy чудово підходить і для духовки. Можна просто зняти ручку та випікати чудові пироги. Такий, як я готую зараз, з горіхами та какао, справжня смакота.
Легке готування, готування на парі, тушкування, смаження, навіть випікання. Секрет Dry Cooker Trilogy – це її новий удосконалений дизайн. Вона має три перфоровані нагрівальні блоки по боках. З них виходить розігріте повітря та циркулює у сковорідці. Вона генерує тепло значно швидше, ніж звичайні сковорідки, а отже їжа готується швидко та рівномірно, з краплею олії чи навіть без неї.
З Dry Cooker Trilogy я отримую все необхідне в одній сковорідці.
Cu Trilogy Ceramica acum am tot ce-mi trebuie într-o singură tigaie și este atât de încăpătoare încât pot să gătesc pentru toată familia.
Вона така велика, що в ній можна готувати для всієї родини.
Прощавай, зайвий кухонний посуд. Привіт, Dry Cooker Trilogy – майбутнє кулінарного мистецтва. Телефонуйте і замовляйте прямо зараз. Ви отримаєте Delimano Dry Cooker Trilogy зі спеціальним керамічним антипригарним покриттям і прозорою кришкою Pyrex. І все це за неймовірною ціною, яку ви бачите на екрані.
Відмінний смак, швидке готування, здорова їжа без великої кількості олії, швидше миття.
Gust bun, gătit rapid, mâncare sănătoasă fără prea mult ulei, curățare rapidă.
Що ще можна бажати?
Ce mai putea dori mai mult?
Їжа ще ніколи не смакувала так добре без зайвих олії та калорій. Замовляйте свою Dry Cooker Trilogy прямо зараз. Її удосконалений дизайн, зручна поверхня для готування та краща циркуляція повітря робить готування швидшим, здоровішим і смачнішим, ніж у звичайних сковорідках. А знімна ручка розширить кулінарні можливості. Dry Cooker Trilogy – майбутнє кулінарного мистецтва.